Так, доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Ми з вами квасимо огірки. Маленькі огірочки, отакі мацьопки. Ну, вони якісь на відео великі здаються, ну нічого. Квасимо ми без, так як я квашу, по своєму рецепту. А одну трьохлітрову банку я наквашу по рецептові. З Хмельницька мені жінка написала, як вона квасить. Ось, то я його зараз вам розкажу, як. Мені сподобався цей рецепт. Я не могла прочитати, як зветься, там Г писала, напевно, що Галина з Хмельницького. Ось рецепт, і ми будемо робити так. Але зараз я вам хочу дати ту інформацію, може хто може допомогти, то допоможете, якщо у вас є така можливість. Треба на схід резину на ГАЗ 53, до машини, на ГАЗ 53 резину. 4 штуки. Розмір 8,25 R20. Ось така розмір резини. Так, я кажу номер телефону собі, хто може, може в кого є беушна, не потрібна, може хто може допомогти в покупці. Я дам номер телефону цієї людини, яка хоче, щоб, ну, це, як сказати, її чоловік там, от, і їм треба до машини та й резину. Бо те, як його, вони попали там під обстріл і резину їм пошматувало, машина вроді ціла осталася, а резини нема. І треба резину, вони мають за що купити. Вони вже пару раз купляли, тепер вже знов треба і не мають вони чим їхати, щоб поїхати туди і куди їм треба. Диктую номер 067 140 84 46. 067 140 84 46. Наталя Рижих. Наталі Рижих. Ось. Так що, якщо хто має вдома яку резину не потрібну, перешліть, договоріться собі до неї, подзвоніть, перешлете. Ось, якщо у вас є така можливість. От. На ГАЗ 53. Розмір 8,25 R20. Ось таке діло. Ще номер телефону я її закріплю в коментарях. Ось, і тоді, хто схочете, до неї собі дзвоніть, домовляйтеся до Наталії. І якщо можете, допоможете в покупці резини для машини, щоб вони мали чим їздити. Ось. А рецепт мій такий. У банку трьохлітрову накласти все те саме, що Що є, що вам там треба, те, що ви ложите, і тоді на 3-літрову банку 2 столових ложки солі повних заляти кип'ятком і закрити кришкою тею, що укріп пхається. Закриваєте і виносите в льох. І вони стоять, не перекисають, стоять, можуть і до 2 років стояти, пише тут так, що довго. Так що ось такі, просто заляти укропом, все те саме, що даєте, сипете сіль, закриваєте і виносите в льох. Ось так. Так що такі то справи. А я буду квасити, ну тоді як буду заливати укропом, все тоді ще вам покажу. Ну, а ті маленькі свої красунчики, ось такі маленькі. Ну, чого вони такі великі здаються, як вони такі мініатюрні. Навіть менші, як палець. Тож мої пальці не такі великі. О, навіть о, такий, як пальчик, а той навіть менший, як пальчик. Ну, не знаю. Ну, то нічого.
А це вже великий.
Ну, то вже бочка, то вже козам підуть.
Оце бочка.
О. Так що ось такі то справи. А я буду квасити. Знову ж таки, не в митій воді, буду квасити в гразні, так як і весь час. Ось. Нам так смачно. Так, так.
Немиті огірки смачні.
Ой, господі, господі. Ну насправді то вода ж то чиста. Во, чиста вода. А в мисці чорна.
І от ще одна.
Боже, які інтересні люди. Я так сміялася там той раз то відео. Бо чорна вода. Да? Бачите, чорна.
Вона синя.
Бачите, яка? То вже помиті огірки. А так чорна. Це я для тих панів, що будуть писати знову, що вода не мита. Те, не мита, не чиста. Бачите, яка чорна? Подивіться, яка чорна. А тут посиніла, бачите? Ось так, ладно. Я буду накладати в слоїки огірочки, бо там зараз укріп мені закипить, треба заливати в банці огірки. Так, всипала сіль і будемо потрошки ляти, моє не лопне, укріп у слоїк на огірки. Ось так. Це у нас кришка та, що попаритись має. Так.
А, пече, все. Накрила. Оцею гарячою кришкою. Все, там тих два слоїчки я вже винесла в льох. І ці зараз винесу. О. І усьо. Хай мої огірочки заквашуються. Ось. Ось такий рецепт. 2 столових ложки солі. Все те, що ви кидаєте, які там кидаєте спеції, і заляти окропом. Простенько, але я думаю, буде смачненько. Ось раз людина робить вже пару років, значить, воно є смачно. Ну і я попробую. Буде смачно, будемо і ми ще й таким способом закривати. Ось огірочки. Ось так. А зараз всім до зустрічі. Номер телефону я закріплю в коментарях. Ну і тоді будемо, як сказати, хто має можливість, можете допомогти. Ось такі справи. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.